Loreen, вітаю! Яка у тебе чудова сукня!
Це у тебе чудова сукня. Коли ми бачилися минулого разу в Лондоні, на тобі було чудове українське вбрання.
У тебе дуже гарна пам'ять.
Я ніколи не забуваю гороскоп та обличчя.
Сьогодні у тебе була найефектніша поява на червоному килимі. Ти виїхала на нього на автомобілі. Твоїм VIP-пасажиром був Жан-Поль Готьє. Чи ти не боялася, адже довкола було стільки людей?
Я не боялася, а от Жан-Поль Готьє, здається, боявся. Він запитував мене: "А ти взагалі вмієш їздити?" Я кажу: "Звичайно, без проблем. Я ж божевільний водій". Насправді я дуже люблю сидіти за кермом.
Як тобі твій співвітчизник, швед Монс Зелмерльов на цьогорічному Євробаченні?
Він дуже талановитий хлопчина. Я обожнюю його конкурсну пісню. Така драйвова. Він молодець.